Морська авіація України – це гордість і сила, що охороняє блакитні простори неба та моря нашої держави. Її літаки та гелікоптери здіймаються над хвилями, виконуючи найскладніші завдання, захищаючи нашу землю, море і людей. Історія морської авіації України – це історія мужності, професіоналізму та відданості. Особливий внесок у її розвиток зробила одна з бригад, яка в найтяжчі моменти для нашої країни стала прикладом стійкості.
Спускаются ФПшки.
Операція з передислокації техніки з окупованого Криму у дві тисячі чотирнадцятому році показала, що українські авіатори готові до найризикованіших місій заради збереження нашої авіації та незалежності.
Уходят родные. Давайте, давайте, братва.
Сучасна морська авіація України поєднує традиції з новітніми технологіями. Її оснащення включає літаки для патрулювання і транспортних операцій, гелікоптери для пошуково-рятувальних місій і бойових завдань, а також безпілотники для розвідки та точних ударів. Разом ці сили забезпечують контроль над морським простором і надають підтримку військово-морському флоту. Морські авіатори – це люди, які вміють перетворювати небо на поле битви, а море – на територію безпеки. Їхні крила – це символ захисту, їхня майстерність – гарантія успіху в будь-якій місії, а їхня мужність – приклад для кожного українця. Морська авіація України – це гордість нації, що щодня бореться за мир у наших домівках і свободу нашої держави. Це історія, яка пишеться крилами над морем. На початку березня дві тисячі чотирнадцятого року аеродром Саки у Криму був заблокований російськими військовими. Однак командир бригади Ігор Бедзай не здався і ухвалив рішення здійснити передислокацію авіації на материкову частину України. Операція готувалася в умовах суворої секретності, щоб уникнути передчасного втручання окупантів. першого березня льотчики почали імітувати звичайні регламентні роботи, запуск двигунів та перевірку літальних апаратів, аби не викликати підозри. Кілька днів такі маневри повторювалися, і російські військові перестали реагувати на звуки роботи двигунів.
Уходят родные.
третього березня командир дав наказ на зліт. Чотири літаки та п'ять гелікоптерів, серед яких патрульні літаки Ан двадцять шість і Б дванадцять, а також гелікоптери Мі чотирнадцять злетіли прямо з місць стоянки без вирулювання на злітно-посадкову смугу. Операція тривала всього вісімнадцять хвилин, що залишило окупантам надто мало часу для реагування.
Полковник Ігор Бедзай, який керував цією надскладною операцією, став символом відваги та відданості своїй справі. У своїх рішеннях він керувався не лише наказами, але й особистою відповідальністю за збереження техніки та безпеку підлеглих. Однак його героїчний шлях продовжився і після тих подій. У травні дві тисячі двадцять другого року, вже після повномасштабного вторгнення, Ігор Бедзай загинув у повітряному бою. Під час виконання бойового завдання його гелікоптер Мі чотирнадцять був збитий ракетою російського винищувача. На знак визнання його заслуг десята морська авіаційна бригада отримала ім'я Героя України полковника Ігоря Бедзая. Його подвиг і пам'ять про нього стали натхненням для нових поколінь морських авіаторів, які сьогодні продовжують боронити небо та море нашої країни. Морська авіація України – це більше, ніж техніка та завдання. Це історія незламності, яка пишеться героїчними вчинками тих, хто відважно стоїть на захисті нашої свободи.